Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Останні теми, на які я знімав відео, це стосовно енергій в сільському господарстві, стосовно мікробіології, ґрунтів. Теми, які на сьогоднішній день, ну, скажімо, не є такими трендовими. І що у відповідь? У відповідь, скажімо, дуже різна реакція. Я завжди розраховую, скажімо, на тих, хто говорить зі мною однією мовою. Тому що ми, говорячи, здавалося б, спільною мовою, але насправді говоримо різними, різними мовами і не завжди розуміємо один одного. Але сьогодні, що б мені хотілося сказати в аспекті або, скажімо, в такому плані доказовості наукою, да? Тому що такі аргументи, от це правда, це неправда, така примітивна оцінка, це доказано наукою, це не доказано наукою. Знаєте, а задумайтеся, якщо не задумувалися, чи може задумувалися, а звідки у вас інформація, що доказано наукою, а що не доказано? Я зараз розкажу, про що я. Де ви черпаєте інформацію про докази науки? Які джерела інформації вам доступні? І які існують джерела інформації чи інші джерела наукових досліджень, які поза вашим полем зору? Дивіться, елементарний приклад. Працює лабораторія, працює науковець, ідуть дослідження. На все це витрачаються ресурси. Лабораторія, зарплата, всі, скажімо, компоненти досліджень. Як ви думаєте, кому належить право на результат цих досліджень? Він належить тому, хто фінансує ці дослідження. Держава, структура, приватна особа.
І тоді, коли ці результати отримуються, які б вони не були там отримані, ця людина, якій вони належать, вирішує, чи будете ви, я, ми знати про ці результати. Тому заявляти про доказовість наукою не доказано, це, ну, скажімо так, дуже некоректно. Тому що те, що знаєте ви, чи я, чи хтось інший із пересічних, да, дуже далекий від того, чим насправді на сьогоднішній день може хтось володіти. В свій час я був на своє велике щастя і свою вдачу знайомий з Костянтином Меркурійовичем Ситником. Це академік ще СССР, голова Верховної Ради в свій час. Він займався вирощуванням рослин у космосі. Уявіть собі, як ви думаєте, із того, що знав він, як багато знаєте ви? І скільки інформації із тих досліджень на сьогоднішній день знаходяться в закритих джерелах? Хто курував безпеку цих лабораторій, цих досліджень? Те саме КГБ. І хто вирішував, що ви будете знати, а чого ви знати не будете? Тому наступного разу, коли у вас пальці там до клавіатури потягнуться, щось написати стосовно доказано, не доказано наукою, ви просто пригадайте про те, що я тільки що сказав і про що я зараз говорю. Ви знаєте тільки те, що хтось вирішив, що вам потрібно знати. І існує багато того, чого вам знати не положено на чиюсь думку. Але навіть якщо говорити про доступні джерела інформації, та інформація, яка відкрита, то існує дуже багато джерел, які на сьогоднішній день не проаналізовані вами чи мною. От, наприклад, я сьогодні там на своїй сторінці виставив дві книги, те, що стосується мікробіоти.
Взагалі мікробіоти ґрунту. Так от ці підручники, це, власне кажучи, один із них це підручник, затверджений як підручник для вищих учбових закладів для спеціальності агрономія. Більшість із сьогоднішніх агрономів його не читали. Розумієте? Тобто навіть доступна інформація, доступна, в доступних джерелах, нею не володіють навіть спеціалісти. Тому, коли хтось про щось говорить, не спішіть показувати своє судження. Тому що таким чином, що ви точно покажете, це хто ви є, наскільки ви в темі, наскільки ви, скажімо, є компетентною людиною. Оце ви точно покажете для того, хто, ну, трошки більше знається, ніж ви. Тобто ви проявите тільки самого себе. Ну, власне кажучи, що ви, як правило, і хочете зробити, коли ви друкуєте коментарі на чужих сторінках. Але що, скажімо, конструктивного, да, от в сьогоднішньому моєму, я б хотів би донести в сьогоднішньому моєму відео. Коли ви в своїй голові маєте чітке усвідомлення правильності чи неправильності, пам'ятайте про те, що це не ваше усвідомлення в голові, а це те, що вам захотіли туди закласти, як правило. Тому що комусь хочеться, щоб ви так думали. Якщо ж ви хочете самі докопатися більш-менш до якихось речей, ниряйте глибше або копайте глибше. Те, що стосовно технологій в сільському господарстві, їх існує значно більше, ніж ті, про які ви читали і про які взагалі вам доступна інформація. Тому, коли є щось те, що просто, ну, бути не може, тому що це не може бути, як мені казав один науковець, то от якраз там і варто копати, на мою думку, якраз там, де не, скажімо, технології, які всі не використовують або не використовують всі, якраз там може бути якраз дуже щось цікаве і конструктивне. Це не для всіх, я це прекрасно розумію.
Але серед тих, хто мене дивиться, багато таких, які, скажімо, належать до меншості. От там копайте. І беріть і пробуйте. Не беріть на віру думку кума, свата, брата, як у нього получилося. У нього получилося своє. А ви дійдіть власних висновків. Звичайно, якщо у вас є до цього тяга, є в цьому потреба і мотивація. Це для меншості. Але якраз ця меншість і робить оті перші кроки, за якими потім іде більшість. Тому, коли почули щось те, що не вкладається в вашу голову, не спішіть виносити судження. Подумайте. Критично подумайте, задумайтеся, чи це є те, що вам хочеться знати, чи це є те, про що хочуть, хтось хоче, щоб ви знали саме так. Тому тему науки, вона дуже багатогранна, дуже багатогранна. Це дуже широко відчинені двері, по визначенню Ейнштейна. Не спішіть з висновками. Життя цікаве тим, що ми можемо брати і пробувати, бачити результати, коригувати і йти далі. Всього вам найкращого. Перемоги справедливої нам всім.